Стань профі. Сім кроків, щоб стати професіоналом в мережевому маркетингу. Ерік Уоррі. Вступ. Я пам'ятаю день, коли вперше дізнався про мережевий маркетинг. То був січень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мені було двадцять три роки, і я продавав нерухомість у невеликій компанії мого батька та його друга Джона Джойса. Я нещодавно одружився, і у мене був маленький син. Я не міг сплатити усі мої рахунки і перебував у жалюгідному стані. У минулому році я заробив на продажу нерухомості близько сорока п'яти тисяч доларів, що загалом було непогано. Проблема була у тому, що я витратив шістдесят тисяч доларів і при цьому не відкладав грошей, щоб сплатити податки, які потрібно було сплачувати уже за кілька місяців. Коли того дня Джон Джойс підійшов до мого столу і сказав: «Еріку, я знаю спосіб отримати додатковий заробіток». Я сказав: «Хочу знати подробиці». Він розповів, що його хороший друг хоче щось показати нам та запрошує у гості. Отже, я сів у машину з Джоном та моїм батьком, і ми поїхали дізнатися про це. Коли ми приїхали, він провів нас у вітальню, вставив касету у відеоплеєр та натиснув плей. Я сидів і дивився це божевільне відео. Там була величезна кількість особняків, лімузинів і нагород людей, що сколотили статки практично миттєво. Це було настільки красиво, що я просто не міг повірити у це і почав переконувати всіх, що це погана ідея, і мені це не цікаво. Мої природні розумові фільтри просто не пропускали цю інформацію всередину мене. Потім сталося щось цікаве. Джон і мій батько сказали: може, це і маячня, але ми у будь-якому разі займемося цим. Це справило на мене величезний вплив, бо єдиною річчю страшнішою, ніж бути розбитим і в боргах, для мене було спостерігати, як ці двоє заробляють великі гроші без мене. Тому я змінив своє ставлення, відвів мого батька вбік і попросив у нього грошей у борг, щоб підписатися. Дякувати Богу, що він погодився, тому що рішення стати дистриб'ютором в мережевому маркетингу повністю змінило усе моє життя. Спочатку я, як більшість людей, ставився до цього бізнесу не як до роботи. Я приєднався, зробив кілька телефонних дзвінків і сподівався, що цього буде достатньо, щоб стати щасливчиком і заробити трохи грошей. І спершу це працювало. Я дійсно заробив деяку кількість грошей, і це було дуже захоплююче, але мені доведеться дещо вам розповісти. Упродовж тих перших місяців моєю єдиною стратегією було швиденько обдзвонити всі контакти мого батька до того, як у нього з'явиться час зробити це самому.
Я вважав, що якщо я зателефоную їм і скажу, що мій батько і Джойс теж вступили, і домовлюся з ними про зустріч або про перегляд відео, то якщо вони зацікавляться, мій батько не стане для мене суперником, оскільки ми були в одній організації. У цьому я мав певний успіх, але, як ви здогадуєтесь, це тривало недовго. Так, через три місяці я перестав отримувати дохід у мережевому маркетингу. І коли це сталося, мій позитивний стан повністю випарувався. Я почав звинувачувати у відсутності успіху усе і всіх. Мої наставники недостатньо мені допомагали, компанія не надавала адекватного навчання. У мене не було недостатньо незнайомих, мені, мені ніхто не поважав мене, бо я був досить молодий. Я звинувачував продукцію, звинувачував компанію, звинувачував економіку, звинувачував усіх, окрім себе. Але проблема була ще й у тому, що звинувачення усього світу не допомагало мені сплачувати рахунки. Я пішов із нерухомості після отримання першого комісійного чека. Потрібно було занадто багато часу, щоб отримати цю комісію. До того ж, у мене не було освіти, тому про влаштування на високооплачувану роботу не могло бути й мови. Єдиним способом, яким я міг заробити гроші, був мережевий маркетинг. Так я спустився з небес на землю і почав працювати. Спершу це було непросто. Насправді, за перші три роки я перебудував мою організацію сім разів. Я будував її, і вона розвалювалась. Я будував заново, і вона знову руйнувалася. Знову, знову та ще раз знову. Після цих трьох років я був більш ніж збентежений. Я практично втратив будь-яку надію. А потім сталося те, що змінило усе моє життя. Насправді, це було поєднання двох речей. Якось напередодні зборів у компанії я дивився новини по телевізору. Гостем програми був експерт з теми, я зараз якраз вже і не пам'ятаю з якої. У моїй голові постало питання, як ця людина стала експертом у тій темі. Я знайшов єдину відповідь на це питання. Він вирішив стати досвідченим, вивчити усе, що міг, прочитати усі книги, поспілкуватися з усіма людьми та вивчити це так досконало, що зрештою і став експертом. Наступного дня я відвідав збори, на яких були присутні суперзірки. І мене ніби вдарила блискавка, нарешті у моїй голові щось клацнуло, і я вирішив зробити це. Я повинен стати експертом у мережевому маркетингу. Я маю зосередитись лише на професіоналізмі. Я маю практикуватися, поки не стану експертом, і ніхто не зможе мене зупинити. До цього моменту я завжди шукав якісь аспекти. Сподівався, що мені пощастить, сподівався знайти суперзірку, яка змінить усе, і боявся втратити свій шанс, якщо це незабаром не станеться.
В одну мить усе змінилося. Я зрозумів, що мені не треба турбуватися про те, як стати щасливим. Тайм-менеджмент та правильне позиціонування важливі, але не обов'язкові для тривалого успіху. Мені не треба турбуватися про моїх наставників, знайти потрібних людей і ще щось. Усе, що мені потрібно, це стати експертом. Так того дня я вирішив сконцентруватися на іншому і почав вдосконалювати свої навички, щоб стати професіоналом мережевого маркетингу. Це був день, який змінив моє життя. Після цього моє життя перетворилось на дивовижну пригоду. Мережевий маркетинг зробив мою кар'єру. Зараз маю повну свободу у часі. Я зустрічаю найприголомшливіших людей по всьому світу. Я можу подорожувати скрізь, брати участь у важливих для мене справах і, найголовніше, у цьому процесі самовдосконалюватись. Усе, що сталося зі мною, може статися і з вами. У цій книзі я розповім вам про основні принципи, які допоможуть стати професіоналом мережевого маркетингу. Вони допомагали мені кілька минулих десятиліть, і я впевнений, що вони також стануть вам у пригоді. Ласкаво просимо до нової захоплюючої подорожі.